Добрий день, шановні депутати та запрошені. Загальний склад селищної ради налічує двадцять два депутати. На пленарне засідання згідно з поіменною реєстрацією прибули тринадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є. На сесію запрошені керівники структурних підрозділів селищної ради, старости старостинських округів, редактор газети «Трудівник Устинівщина» Валентина Петрівна. Перед засіданням сесії селищної ради прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто загинув у війні з російським агресором. Дякую. Пленарне засідання чергової сімдесят п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим. Нам необхідно затвердити порядок денний сімдесят п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання. З переліком питань, які пропонується розглянути на сесії, ви ознайомлені. Є потреба зачитувати порядок денний? Чи будуть пропозиції до порядку денного? Будь ласка, Валерій Іванович.
Людмила Петровна, буде пропозиція Така. Включить до порядку денного питання про розроблення детального плану території за межами населеного пункту в адміністративних межах Устинівської територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області.
Є пропозиція внести зміни до порядку денного. Хто за це, щоб включити дане питання і загалом прийняти порядок денний, прошу проголосувати підняттям рук. Дякую. Приймається. Нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по кожному питанню до, до однієї-двох хвилин, так як попередньо всі питання було розглянуті на комісіях. І сесію закінчити за хвилин тридцять-сорок. Нема заперечень? Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства «Устинівська лікарня Устинівської селищної ради» інформує Василь Резник, директор К Н П «Устинівська лікарня».
Добрий, добрий день, шановні присутні, депутати. На ваш розгляд виноситься рішення сесії, проект рішення сесії про зміни до нашого статуту. Ми хочемо е, додати в статут, е, додати такі слова, як хірургічне та паліативне відділення.
На комісії було заслуховано питання.
Тобто ми хочемо створити на базі нашого хірургічного відділення паліативне відділення.
Є пропозиція без обговорення проголосувати, так?
Ну так, да, по двох.
І є ще одне питання.
По двох.
Слухайте уважно, наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комерційного, е, комунального некомерційного підприємства. То ста-, до статуту, а тепер до фінансового плану.
Так, голосуємо за два питання.
Голосуємо.
Ставити обидва на голосування. Білошицький, Заїка,
За.
За.
Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич,
За.
За.
Лещенко, Гдесян, я за, Присяжнюк,
За. За.
За.
Середенко, Синяк, Юшко.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Василь Васильович. Наступне. Про дострокове припинення повноважень депутата Устинівської селищної ради восьмого скликання Блажка Івана Григоровича у зв'язку зі смертю. Ну, що тут інформувати? Все зрозуміло.
Голосуємо.
Білошицький, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль,
За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За.
За.
Дякую. Прийнято. Про затвердження стратегії розвитку Устинівської селищної територіальної громади на період до двадцять сьомого року інформує начальник відділу економічного розвитку Алла Раєнко. На бюджетній комісії було все, е, обговорено зі слайдами. Є потреба заслуховувати детально? Немає? Є пропозиція, е, прийняти без обговорення.
За.
Наступне питання про затвердження програми соціального економічного розвитку Устинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформує Алла Раєнко. Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Без обговорення.
Добре, ставлю два питання на голосування. Хто є, е, хто хоче послухати, все є в запису на сайті селищної ради. Питання. Білошицький, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко,
За. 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 За.
За.
Гдесян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синя,
За.
За.
Юшко. Рішення прийнято. Дякую, Алла Степанівна. Наступне питання про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять сорок сім про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує нач-, начальник відділу Писаревська Наталія Вікторівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік, наголошую. Просимо збільшити доходи загального фонду бюджету Устинівської селищної ради на двісті дев'яносто сім тисяч дев'ятсот гривень за рахунок коштів від перевиконання дохідної частини. І відповідно збільшити видатки бюджету Устинівської селищної територіальної гра-, ради також на двісті дев'яносто сім дев'ятсот. Все кошти загального фонду. На які потреби хочемо, просимо дозволити витратити дані кошти. Галузь освіта. В зв'язку з підняттям цін на електроенергію просимо дозволити додати кошти в сумі двісті двадцять дев'ять дев'ятсот електроенергія. По культурі виділити кошти шістдесят вісім тисяч гривень для придбання тканини для штор і закупка двох мікрофонів на загальну суму шістдесят вісім тисяч. У мене все.
Є запитання до Наталії Вікторівни?
Та постійна комісія що
Погодила постійна комісія. Е, є пропозиція і наступне заслухати, потім проголосувати разом.
Да.
Про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік інформує Наталія Косаревич.
Шановні депутати, на ваш розгляд та схвалення виноситься питання про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на постійній комісії з економічних і фінансових питань було розглянуто дане рішення. Але трошечки пізніше, до кінця дня, були доведені суми із коштів субвенцій з державного бюджету. Тобто різниця між комісією рішенням і бюджетом становить один мільйон чотириста двадцять шість тисяч двісті гривень. Це субвенція на харчування дітей загальносередньої освіти. І так, ну, в новій редакції. Визнати на дві тисячі двадцять шостий рік доходи бюджету Устинівської селищної територіальної громади у сумі сто сімдесят дев'ять мільйонів дванадцять тисяч триста вісімнадцять гривень, у тому числі доходи загального фонду бюджету сто сімдесят вісім тридцять триста тисяч гривень. Доходи Правильно прочитала, вибачте, сто сімдесят вісім мільйонів тридцять тисяч триста гривень та доходи спеціального фонду дев'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімнадцять гривень. Згідно додатком один до цього рішення сесії. Видатков-, видатки бюджету Устинівської селищної територіальної громади визнати сто сімдесят дев'ять мільйонів дванадцять тисяч триста вісімнадцять гривень. У тому числі загальний фонд бюджету сто сімдесят вісім мільйонів тридцять тисяч триста гривень і спеціальний фонд дев'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімнадцять гривень.
Назарія Вікторовна, бюджет, ну, харчів, депутати в повному складі були. Після сесії минулої ми на бюджетній комісії були, ну, всі були і заслухали. Тобто зміни оці на харчування прийняли до уваги, є пропозиція проголосувати.
Так, надійшла пропозиція ставити на голосування, так? Е, Ставлю два питання: внесення змін до бюджету і про прийняття бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Од- Одночасно голосуємо. Білошицький, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо далі до земельних питань. Надаю слово для інформації Новак Ірині Миколаївні, начальник відділу земельних ресурсів.
Ірина Миколаївна, прошу згідно табличку представити.
Беріть в руки таблиці, нагадав голова комісії. Дякую.
Да, да,
Власне, будинки. Е, Лишняк Надія, е, це присадибна ділянка, передаємо земельну ділянку під будинок.
Комісія погодила. Ставимо на голосування? Прошу голосувати. Білошицький. Заїка. Ісаєва. Календюк. Коваль. Косаревич. Лещенко. Гдисян. Я за. Присяжнюк. Середенко. Синяк. Юшко. Рішення прийнято.
Про припинення права оренди, так як у зв'язку з закінченням договору оренди Злагода на території Жовтневої сільської ради, але вони є в реєстрі речових прав, тому потрібно прийняти рішення про припинення права оренди і уповноважити секретаря селищної ради передати і здійснити е, подачу до державного реєстру і розділ оренди земельної ділянки.
Там вислухала все.
Комісія погодила. Ставити на голосування? Прошу голосувати. Білошицький. Заїка. Ісаєва. Календюк. Коваль. Косаревич. Лещенко. Гдисян. Я за. Присяжнюк. Середенко. Синяк.
Юшко. Рішення прийнято.
Про надання дозволу. Е, Надійшли заяви від ТОВ «Агроальянс» після припинення цих же земельних ділянок по Жовтневій сільській раді надати їм дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення та категорії землі з подальшою передачею в оренду. Під е, Соняш...
Комиссия погодила, можно с четвёртого до седьмого.
Е, ТОВ «Агроальянс», дві земельні ділянки, це формування на території Устинівської селищної ради. Це новостворення, м, формування через проект. Також ТОВ «Агроальянс».
Голосуем.
Інвестиція ваша теж.
Є пропозиція ТОВ «Агро- «Агроальянс» усі питання проголосувати. Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Ісаєва. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдесян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юшко. Рішення прийнято.
Комісія не підтримала проекти рішень щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою на території Сонцевської сільської ради. Це, а саме Нужний Віктор, Нужна Мар'яна, Нужна Любов, Добре Дмитро, Добре Тетяна, Добре Людмила, Нечет Олександр, Нечет Альона і Синяк Аріна.
И два. И два можно там, Чукча.
Е, Там в балках і м,
В зв'язку з чим не підтримала комісія?
земельні ділянки тупо знаходяться в балках. На смивах і все остальне. Ну, треба повторно виїхати, але більше того, що треба.
Изучать вопрос.
Потребують детального вивчення дане питання. Тому ставлю на голосування, якщо немає заперечень.
Нема.
Немає?
И можно сразу шесть, можно сразу это подключить восемнадцать и восемнадцать.
Прошу голосувати.
Комісія не підтримала проекти.
Все, що стосується по Сонцеву.
Да, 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 да.
Там, де Сонцево, за це все голосуємо. Білошицький.
Проти.
Заїка.
Проти.
Ісаєва. Календюк. Коваль.
Проти.
Косаревич.
Проти.
Лещенко. Гдесян.
Проти.
Я проти. Присяжнюк.
Проти.
Середенко. Синяк. Юшко. Рішення не прийнято.
Комісія не підтримала проект рішення на території Докучаєвської сільської ради в зв'язку з наявними городами не сформованими. Написали інші заяви. Це Меларан Дмитро, Дмитро і Меларан Оксана.
Два питання. Ставлю на голосування, якщо немає заперечень.
Це Докучаєвська сільська рада.
Комиссия не підтримала, да?
Ні, не підтримала проект рішення.
Маляр.
Прошу голосувати.
Да, проголосуем.
Білошицький.
Проти.
Заїка.
Проти.
Ісаєва. Календюк. Коваль.
Проти.
Косаревич.
Проти.
Лещенко. Гдесян.
Проти.
Я проти. Присяжнюк.
Проти.
Середенко. Синяк. Юшко. Рішення не прийнято.
Комісія підтримала проект рішень про надання дозволу на розробку Проекту землеустрою на території Устинівської селищної ради. Це Глущенко Руслан, Сем- Семенченко Вікторія, Дюкова Вікторія, Дюкова.
Так, дані питання ставлю на голосування, якщо немає заперечень. Немає? Прошу голосувати. Білошицький. Заїка.
За.
Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдесян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк. Юшко. Рішення прийнято.
Про надання земельних ділянок в оренду. Гриджук Василь, е, город на території Криничнянської сільської ради на затребуваний пай В П П «Агроцентр» сім років дванадцять відсотків і ТОВ «Агроальянс» сформовану земельну ділянку сорок дев'ять років дванадцять відсотків. Це передача вже в оренду.
Є пропозиція всі три питання ставити на голосування. Нема заперечень? Прошу голосувати. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко. Гдесян. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк. Юшко. Рішення прийняті.
Про затвердження до переліку е, на земельні торги. Це земельна ділянка, ту, що формували коло Ятрань. Е, получається, двадцять шостим її включаємо, двадцять сьомим провести земельні торги в формі аукціону. Це буде земельна ділянка під магазин коло Копійки.
Нема заперечень? Прошу голосувати. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Ісаєва. Календюк.
Коло Ятрань. Ятрань, да. Коло Ятрань.
Ну, напроти Копійки.
Ну, ви понімаєте.
Ну, Копійка, Ятрань, да.
Це все буде центр торговий колись у нас там.
Да.
Повертаюся тих, кого не назвала. Ісаєва. Календюк. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко. Гдесян.
За.
Омельченко.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк. Юшко.
За.
Про внесення змін до рішення сімдесят третьої сесії, це під господарськими будівлями і дворами в самому проєкті, в самому рішенні була зазначена площа чотирнадцять, коли там двадцять дев'ять нуль чотири. Виправляємо, не можемо підписати за площу.
Есть за.
І це Петренко Володимир Анатолійович. Це господарські.
Все, голосуем.
Так, нема заперечень?
Нема, нема.
Прошу голосувати. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Ісаєва. Календюк.
Не приймаю участі.
Добре, заява прийнята. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдесян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За. Юшко. Рішення прийнято.
Про відмову і проект рішення був набраний про відмову. Надійшла заява Боженка Дмитра про надання земельної ділянки із незатребуваних часток паїв. Це одна категорія землі. А в нього згідно рішення сесії, рішення суду, суду надати із земель резервного фонду. Відмовляємо, він йде в суд е, улажувати розбіжності в категоріях видах цільового земельної ділянки.
За відмову та за
Комісія погодила дане рішення.
Погодила проекті рішення написано відмова у зв'язку з розбіжностями.
Я ставлю на голосування про відмову і виділення земельної ділянки паю Боженко. Прошу голосувати. Білошицький.
За.
Заїка.
Любов Петровна, я рішення.
Добре, приймається заява, не, прийм... не голосується. Ісаєва. Валендюк.
За.
Коваль.
Так.
Косаревич.
За.
Лещенко. Гдисян.
За.
Я за. Присяжнюк. Середенко. Синя.
За.
Юшко. Рішення прийнято. Тепер е, у нас залишилося питання, яке ми додавали до порядку денного. Інформує Євген Орешечко про виготовлення детального плану за межами Устинівки нашої громади. Будь ласка.
Е, Керуючись законами України про регулювання містобудівної діяльності, законом України про основи містобудування, про стратегічну екологічну оцінку та враховуючи клопотання товариства з обмеженою відповідальності «Агроальянс», пропонуємо даним проектом рішення надати дозвіл на розроблення детального плану території за межами населених пунктів е, на чотири земельні ділянки загальною площею дев'яносто два квадратних метра для подальшої зміни цільового призначення.
Є запитання до даного? Немає? Заперечень? Нема заперечень? Голосуємо?
Да.
Білошицький, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль,
За. За.
Да.
Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синя,
За.
За.
Юшко.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Євген Сергійович. Шановні депутати, всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто ефективно. Всі молодці. Переходимо до різного. Хто бажає виступити?
Лещенко.
Володимир Іванович, яке там слово? А ну голосуй.
Любов Петровна, по порученню депутатського корпусу всього ми хочемо привітати вас із нашим завершенням цього року, побажати вам міцного здоров'я, плідної співпраці і праці на благо нашої громади. Ми будемо підтримати, підтримали і так держати. Все. Всім все, ні.
Ні-ні-ні-ні.
Тут не так.
Оце треба Депутатів.
Петровна, у Анатолійовича есть
Люб... Люб... Любов Петровна, ми це все розуміємо, але я починаю ревнувати вас до Лещенка, і всі депутати ревнують. Ми хочемо з вами,
Зараз всі разом
Я, Любов Петровна, я хочу сказати всім присутнім, е,
з вами всі сфотографуватися. Да.
З усіма.
від нашої співпраці залежить дуже багато для збереження нашої громади. Працюємо в цьому дусі і продовжуємо дві тисячі двадцять шостий рік в такому темпі. Працюємо, працюємо, працюємо. Так що всім миру, добра, і щоб закінчилася ця війна, щоб наші всі вернулися і всім ще раз миру і добра. А дівчатам зеленого кохання.
Вставайте, гарно сидіть. Я окремо дякую несподівано, неочікувано. Щиро дякую всім за роботу.
Давайте я
Це тільки починається. Вставайте.
Воно хай молоді.
Микола Іванович, руку вище сюди, руку вище сюди.
Ти, Ліля.
Веселіше. Всі прям не дихають.
Знаєте, як раніше казали, вітали героям воду, раком, боком, ще й підскоком.
Сідайте, сесія ще не закрита. Перед закриттям сесії хочу привітати всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай ці світлі свята принесуть нам мир, спокій і впевненість у завтрашньому дні. Також запрошую всіх присутніх та бажаючих послухати різдвяні щедрівки о дванадцятій нуль нуль біля ялинки в центрі Устинівки.
Дякуємо, обов'язково будемо.
А після сесії всіх депутатів запрошую до себе в кабінет. сімдесят п'яту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Дякую всім за роботу.